Вітаємо у Крюківщині, передмісті Києва, яке активно розвивається і вже стало комфортним місцем для життя. А це Добре місто, сучасний житловий комплекс, де все необхідне поруч. До столиці всього п'ять хвилин на авто. Громадський транспорт до метро Теремки та Іподром. Поруч зручний виїзд на Одеську трасу. У пішій доступності супермаркети, кав'ярні, ресторани, фітнес-клуб, салони краси, аптеки та поліклініка. Поруч торгівельні центри з усім необхідним для покупок та дозвілля. Для родин з дітьми поруч кілька дитячих садочків і сучасні школи. У самому Ж К передбачені безпечні дитячі майданчики та зелені зони для прогулянок. Тут багато зелені, простору та спокою. Можна гуляти з дітьми, бігати вранці або просто насолоджуватись кавою з Макдональдс. Добре місто – це баланс міського комфорту та заміського затишку. Приходьте на перегляд та переконайтесь самі.